До вашої уваги просторий будинок у мальовничому селі Кінашів Галицького району Івано-Франківської області. Цегляний будинок, зведений у 80-х роках, має загальну площу 81 метр квадратних і складається з трьох кімнат, кухні та санвузла. Побудований будинок на гарному бутовому фундаменті. Стіни оздоблені декоративним покриттям типу шуба. Будинок накритий шифером. Дах має просторе сухе горище, яке можна використовувати як додаткову площу для зберігання речей. Цей дім перебуває в гарному житловому стані. Будинок доглянутий та затишний і повністю готовий до заселення. Новим власникам залишаються всі меблі, які знаходяться в будинку, та побутова техніка, включаючи плиту, мікрохвильову піч, холодильник і пральну машину та посуд. Все необхідне для комфортного життя без додаткових витрат. Вхідна група, ванна кімната та кухня оздоблені кахельною плиткою. Опалення забезпечується індивідуальними газовими конвекторами, а також є піч, яка стане в нагоді для економії коштів для опалення будинку. Для забезпечення мешканців гарячою водою передбачена газова колонка. На просторій ділянці площею 25 соток розташовані господарські будівлі, які включають сарай для худоби, стодолу, курник, сухий погріб та комору, які стануть в нагоді при веденні господарства. У дворі є затишний сад і город, що створює чудові умови для вирощування власних овочів та фруктів. Достатньо місця, щоб облаштувати зону відпочинку, поставити бесідку з мангалом, облаштувати клумби з квітами тощо. Інфраструктура села добре розвинена. Поруч знаходяться школа, будинок культури, пошта та магазин. Регулярні автобусні маршрути забезпечують легкий доступ до Івано-Франківська. Поруч розташований ліс, річки, ставки, архітектурні та природні пам'ятки, що робить це місце ідеальним для прогулянок і відпочинку на природі. Цей дім – відмінний вибір для тих, хто шукає затишне житло з усіма необхідними зручностями та можливістю займатися господарством. За інформацією, яка не вказана в відео, звертайтеся до власника будинку. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.